Вітаю, шановні 11 класи. Всесвітню історію ми продовжимо розглядати. Сьогодні поговоримо про становлення постіндустріального суспільства, культуру віртуальної реальності та освітні системи. Як я і казав в попередньому уроці, індустріальну стадію розвитку суспільства, на якій західні держави та Японія перебували від кінця 19 століття, в останній третині ХХ століття заступила постіндустріальна. Таке суспільство характеризується перевагою сфери послуг над сферою виробництва. Так, в усіх розвинених країнах в останні десятиріччя ХХ-го, на початку ХХІ століття 2-4 і більше разів зменшилась частка населення, зайнятого в сільському господарстві, значно скоротилася армія промислових робітників. Деякі професії, пов'язані з виробництвом, просто зникли. Водночас збільшилась кількість людей, зайнятих у сфері послуг, у науковій сфері та освіті. Якщо в доіндустріальному суспільстві головними інститутами були сільське господарство, церква і армія, в індустріальному суспільстві провідним інститутом є промисловість із корпорацією і фірмою на чолі, то в постіндустріальному суспільстві основним інститутом є наука, що виробляє інформацію. Недарма постіндустріальне суспільство ще називають інформаційним. Інформаційне суспільство – це форма економічної і соціальної організації, за якою одержання, зберігання, обробка, поширення та використання інформації і знань, а також зростаючі технічні можливості комунікації відіграють вирішальну роль. Інформація, знання цінувалися за всіх часів, однак ступінь їх впливу на суспільство був різний. У сучасному світі той, хто володіє інформацією, володіє ситуацією. З цієї причини інформація стає найціннішим і найдорожчим продуктом людської діяльності. Це веде до переоцінювання цінностей, зміни стереотипів та формує новий стиль життя, поведінки, моралі та впливає на цивілізаційні процеси в усьому світі. У процесі постіндустріалізації такий мотив до праці, як висока заробітна плата, зсунування з першого-другого місця, який він посідав ще 3-4 десятиліття тому, на п'яте-сьоме серед інших мотивів до праці. На перші ж позиції в мотиваційній ієрархії вийшли зміст праці, можливість самореалізації, перспективи професійного і соціального зростання та психологічний клімат у фірмі та інше. Зрозуміло, навіть у високорозвинених країнах для десятків мільйонів людей праця залишається головним засобом існування. Проте, з іншого боку, дедалі більше людей вважають, що праця – це не тільки можливість заробити на шматок хліба, нехай навіть з маслом. Більшість респондентів під час соціологічних опитувань відповідають, що робота сприяє самореалізації та приносить насолоду, дає змогу використовувати свої навички і знання. В одержанні задоволення від праці європейці вбачають елемент мистецтва жити. Сьогодні європейці більш орієнтовані на саморозвиток. При тому, що ВНП на душу населення в Сполучених Штатах дуже високий, навряд чи можна сказати, що якість життя там перевищує європейські показники. Так, більше 40% американців страждають на ожиріння проти 22 в країнах ЄС. 78% ніколи не виїжджали за межі своєї країни, проти 12% в ЄС. 95% громадян США не володіють жодною іноземною мовою, проти 31% в ЄС. Європейці мають також вищу культуру споживання, у якій насамперед цінується індивідуальний вибір і якомога вища якість споживаного. Як приклад, достатньо порівняти американські пункти швидкого харчування Макдональдс і французькі ресторанчики, відвідувані так само часто. Тобто, з погляду характеристик класичної моделі постіндустріалізму, а саме розвитку особистості, а також її потреб, європейці вже сьогодні демонструють переваги перед американцями. Виходячи з еволюційної логіки, можливо, саме європейська модель постіндустріального розвитку виявиться більш успішною. Поки ж більш успішна, особливо у сфері інформаційної індустрії, Америка. Одним із інструментів постіндустріального інформаційного суспільства є культура віртуальної реальності. Віртуальна реальність нині розглядається з різних точок зору, однак домінуючим є уявлення про віртуальність як про штучний феномен, створений людською діяльністю з специфічними властивостями. На сьогодні термін «віртуальна реальність» має багато визначень. Про віртуальну реальність говорять, пов'язуючи її з телебаченням, інтернетом, електронними засобами комунікації, комп'ютерними програмами тощо. Вважається, що термін «віртуальна реальність» у сучасному значенні вперше вжив наприкінці 80-х років ХХ століття Джейрон Ланьє, один з відомих діячів кіберкультури. Вислів швидко поширився і набув популярності. У сучасному світі закріпилося визначення, що віртуальна реальність – це перш за все комп'ютерні системи, які забезпечують візуальні і звукові ефекти, що занурюють глядача в уявний світ за екраном. Користувач оточується породженими комп'ютерними образами і звуками, що дають відчуття реальності взаємодії зі штучним світом за допомогою різноманітних сенсорів, таких як, наприклад, шолом і рукавички, які пов'язують його рухами, враження з аудіовізуальними ефектами. Важливим глобальним соціально-культурним підсумком творення комп'ютерної Глобально соціально-культурним підсумком творення комп'ютерної віртуальної реальності є формування єдиної віртосфери як нового культурного рівня соціальної спільноти. Віртосферою називають віртуальний світ, створений всесвітньою комп'ютерною мережею, основою якого є наявність власного простору і часу. Віртуалізація суспільства є одним із глобальних процесів сучасності і виявляється у віртуалізації культури, економіки, політики, мистецтва, науки, системи освіти. Так, для віртуалізації економіки характерне створення електронних ринків збуту та електронних магазинів. Віртуалізація політики пов'язана насамперед з використанням віртуальних політтехнологій. Своєю чергою віртуалізація науки приводить до створення і появи в мережі електронних наукових журналів, нової методології наукових досліджень, що віддають перевагу комп'ютерним експериментам. Віртуалізація освіти проявляється у створенні на державному рівні системи дистанційної освіти. Натомість віртуалізація культури знаходить свій прояв у створенні віртуальних музеїв і бібліотек, віртуального дозвілля, віртуальних турів. Комп'ютерні технології відкрили перед людиною безпрецедентні можливості. По-перше, розширення мереж творчості, конструкторської діяльності, навчання і мануальної техніки. По-друге, це виникнення нових видів мистецтва, неможливих у фізичному стані. Використання комп'ютерних технологій значно полегшило трудову діяльність людини, забезпечило широкі можливості для самореалізації освіти та самоосвіти. Завдяки мережі інтернет людина вийшла за межі однієї країни, мови і культури. Водночас з'явилися нові проблеми і нові питання. І передусім питання особливо актуальне для соціокультурної сфери, про допустимі межі застосування комп'ютерних технологій. Попри це, не викликає сумніву, що нині формується нова соціокультурна спільнота людей, об'єднаних прагненням значну частину свого життя проводити в віртуальному світі. Отже, нині можна стверджувати, що процеси віртуалізації пророджують новий вид культури – віртуальну культуру, яка розглядається як вид культури, де віртуальне середовище побудовано засобами комп'ютерних технологій і є способом буття людини. Розвиток системи освіти – це один із важливих сфер діяльності держави, оскільки завдяки їй держава піклується про своє майбутнє. Обов'язкове навчання дітей шкільного віку закріплено в законодавстві переважної більшості країн світу. Парламенти ухвалюють закони, які регламентують освітній рівень, гарантований державою. В одних країнах це обов'язково початкове навчання, в інших дев'ятирічне навчання, у найпередовіших загальна середня освіта.
Міністерство освіти, які існують практично в усіх країнах, відповідають за розвиток освітньої галузі. У розвинених державах практично всі, хто прагне вчитися, мають змогу здобути принаймні середню освіту. Концепція безперервного навчання від дошкільного віку до вищої школи прийнята більшістю країн як стратегічна лінія освітньої діяльності. Сучасна освіта передбачає відкритість майбутньому, подолання замкненості, надання освітньому процесу творчого характеру та створення нової освітньої моделі, яка відповідала б реаліям постіндустріального суспільства. У другій половині ХХ століття сформувалися сучасні системи шкільної освіти в провідних державах Європи та США. У повоєнний час кардинальні зміни відбулися в системі освіти Японії. Високим рівнем освіти відзначились країни, що належать до соціалістичного табору. До гурту провідних країн у царині освіти в 70-90-х роках прорвалися і нові індустріальні держави – Південна Корея, Тайвань, Сінгапур, Малайзія, які впродовж короткого часу впровадили загальну середню освіту, зробивши її доступною для більшості дітей шкільного віку, і піднесли її рівень до сучасного світового. Рівень розвитку освітніх систем вимірюється і порівнюється. Так, кожні 3 роки програма міжнародного оцінювання учнів PISA проводить оцінку освітніх програм в усьому світі. Тест вимірює знання і навички з читання, математики і природничих наук у 15-річних дітей у більш ніж 70 країнах. Наведемо лише декілька прикладів найуспішніших освітніх систем за 2017 рік. Канада. Системі канадської освіти властивий децентралізований характер. Кожна провінція і територія має контроль над навчальною програмою. У Канаді суворий відбір вчителів і навчальних практик. Фінляндія. Школи мають право обирати власні навчальні матеріали. Учителі повинні мати ступінь магістра, вони мають велику свободу в організації своїх знань. Японія. Японська система освіти вже давно зосереджена на підготовці школярів до майбутнього працевлаштування та участі в житті суспільства. У Японії націлюють дітей добиватися результатів відповідно до своїх здібностей. Японський навчальний план відомий своєю суворістю і щільністю, однак він зосереджений на практичних заняттях. І Польща. У 2000 році Польща отримала оцінку PISA нижче середнього, а вже в 2012 році увійшла до 10 кращих освітніх систем в світі. Зокрема, у Польщі покращилася підготовка вчителів, яким, крім теоретичних знань, навчають використовувати інтерактивні і інформаційно-комунікативні технології, а також запроваджена нова модель розробки та відбору підручників, у якій головну роль відіграє вчитель.
Подивимось на університети. Автономія університетів є однією з найстаріших форм самоврядування, яка ще з середньовіччя сприяла перетворенню їх у найбільш вагомий чинник суспільного наукового прогресу. Автономія – це інституційна форма академічної свободи, яка є необхідною передумовою для того, щоб заклад вищої освіти ефективно виконував належні йому функції без надмірного тиску держави і комерціалізації. Університетська автономія окреслює взаємозв'язок між урядом, суспільством і закладом вищої освіти. Із самого початку XII століття університет мав чотири привілеї. Це виняткове право надавати наукові ступені, право навчати в усьому християнському світі, і автономію юрисдикції та право до страйку і сецесії, тобто відокремлення з містом. Університети, які діяли на українських землях – Львівський, Чернівецький, Харківський, Київський, Одеський у порядку заснування, довгий час користувалися університетською автономією. У XIX столітті було сформовано моделі класичного університету, в межах якого виділяють його чотири концепції: Наполеонівська французька, Гумбольдтівська німецька, Ньюманівська англійська та американська. Згідно з німецькою моделлю, університет повинен бути налаштований тільки на пізнання всієї повноти знань і осягнення істини та мусить вчити мислення, а не професії, і характеризувати поєднання навчання і наукових досліджень. Згідно з англійською моделлю, університет також не повинен служити вузькопрактичним інтересам, а лише пізнанню задля осягнення самої істини. Від німецької моделі різнить його деяке відокремлення навчання від наукових досліджень, а також переконання, що університет повинен займатися лише навчанням і вихованням доброї та мудрої людини. Відповідно до американської концепції університету, обов'язковим є тісне поєднання навчання і наукових досліджень глибоким переконанням, що лише викладачі, які ведуть наукові дослідження, мають достатній потенціал творчості, щоб забезпечити інтелектуальний розвиток молоді, яку вони навчають. Університет має бути місцем, де завершується навчання теорії, яка розуміється як засіб розвитку цивілізації. Відповідно до французької концепції, різко відмінною від вищезазначених, університет розуміється як місце навчання спеціалістів для державної служби. Жодна з поданих моделей не виступає в Європі в чистому вигляді, а інституції вищої освіти є певною комбінацією щонайменше з двох з них у різних співвідношеннях. Незалежно від моделі, що домінує у таких комбінаціях, у різних країнах роль університету базується на кількох основних елементах. Це навчання молоді, наукових дослідженнях і формування цінностей та надання послуг суспільному оточенню. Українська традиція вищої освіти, виходячи з базових характеристик європейської системи, більшою мірою німецької та англійської, мала також свої особливості. Зокрема, це сильна гуманітарна спрямованість академічної підготовки. Істотним кроком у процесі автономізації українських навчальних закладів став новий закон України про вищу освіту, прийнятий у червні 2014 року, який визначає автономію ВНЗ як самостійність, незалежність і відповідальність закладу освіти у прийнятті рішень стосовно розвитку академічних свобод, організації освітнього процесу, наукових досліджень, внутрішнього управління, економічної і іншої діяльності, самостійного добору і розстановки кадрів у межах, встановлених законом. Під академічною автономією мається на увазі право викладачів та наукових співробітників розвивати свою галузь знань та виражати свої професійні погляди без побоювань щодо пригноблення і звільнення. Ця автономія проявляється у свободі досліджень, у публікації їх результатів, у свободі вибору форм подачі матеріалу студентів. Під автономією організації освітнього процесу розуміють право університету самостійно формувати навчальні плани за кожною спеціальністю, визначати їх зміст, обов'язкові курси та курси за вибором і критерії оцінювання знань. Студенти мають свободу у виборі навчальних курсів як у межах одного факультету, так і в межах університету на засадах міждисциплінарності. Під автономією науково-дослідних процесів розуміється створення профільних науково-дослідних структур, гнучких систем взаємодії навчальних та науково-дослідних структур кількох закладів вищої освіти. Автономія у внутрішньому управлінні полягає в тому, що заклад вищої освіти повинен самостійно визначатися зі створенням нових кафедр і відкриттям нових спеціальностей, кількістю студентів, яких приймають на навчання, з урахуванням державного замовлення та встановлення гнучких взаємозв'язків між нормативною кількістю годин. До економічної автономії належить вирішення питань адміністрування та фінансового менеджменту, зокрема поширення різних форм залучення і розподілу коштів, здатних до самофінансування завдяки отриманню коштів від фізичних та юридичних осіб у формі плати за навчання, можливості кредитування і диференціації джерел надходження коштів, здатність ефективного володіння і користування земельними ділянками та будівлями.
Наступним елементом автономії закладу вищої освіти є кадрова автономія, тобто можливість самостійного підбору педагогічного і науково-педагогічного персоналу, визначення заробітної плати і надбавок до неї та просування по службі відповідальних і відповідальність за умови праці. Отже, принцип автономності університетів є найважливішим принципом надання та отримання вищої освіти, що закріплено на рівні декількох міжнародних і національних документів. Тобто кінець ХХ-го, початок ХХІ століття – це своєрідний рубіж в історії освіти. Зміни, пов'язані з інформаційним суспільством, передбачають нову освіту, яка враховувала б досвід попередніх епох, а також реалії сьогодення і була б спрямована в майбутнє. Основною метою навчання у 21 столітті стає розвиток людини освіченої. Основна ідея сучасності – це освіта впродовж життя. Постіндустріальне суспільство потребує фахівців, які зможуть гуртувати навколо себе однодумців, зацікавлених у загальному добробуті країни, людей, які вмітимуть творити відкрите суспільство та будуть здатними до рівноправного діалогу та співпраці. Ваші завдання у вас є на екрані, будь ласка, почитайте в підручнику і виконайте одне із завдань. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.